Добрий день! Я Кудеренко Єлизавета, здобувач освіти групи ППВ 1824 Криворізького професійного транспортного металургійного ліцею. Я майбутній провідник пасажирського вагону. Ця професія для тих, хто любить подорожувати та не боїться відповідальності. Робота провідника особлива, цікава, романтична, динамічна та передбачає знайомство з новими людьми. Кожен з них має свою історію, свій характер, свої потреби, але й свій стан здоров'я. Щодня, спілкуючись з великою кількістю різноманітних пасажирів, провідник повинен усвідомлювати, що серед них можуть зустрічатися особи з різними захворюваннями, в тому числі інфекціями. Тому для збереження власного здоров'я дуже важливо дотримуватись правил особистої гігієни. Доведено, що більшість інфекційних хвороб передається контактним шляхом через руки. Для їх гігієни хімічно-синтетичних засобів, здатних знищити патогенні мікроорганізми. Ми вирішили дізнатися, які з поширених у вільному продажу в нашому регіоні засоби для гігієни рук мають найкращу антибактеріальну властивість. Об'єктом досліджень стали рідке крем-мило «Вухастий нянь», яке використовує наша родина вдома, антибактеріальне мило Active Duo Original, куплене в магазині Єва, серветки вологі антибактеріальні, куплені в магазині АТБ, антисептичний спрей для рук Ультрасепт, куплений в аптеці АННЦ. Щоб дізнатися дезінфікуючі властивості обраних засобів, ми порівняли стан мікрофлори рук до їх застосування та після. Використовували досить простий та зручний метод відбитків. Спочатку підготували обладнання, простерилізували ізопропіловим спиртом чашки Петрі, заварили м'ясо-пептонний агар та розлили його до посуду. Одногрупники погодилися прийняти участь в експерименті. Дію кожного засобу досліджували по два учні. Кожен учасник залишив свої відбитки на поживному середовищі. Потім, згідно інструкції, скористався антибактеріальним засобом. Через 10 хвилин після застосування дезінфектантів в здобувачів освіти була взята вже друга проба для аналізу, а через 2 години – третя. Такий підхід дав нам можливість порівняти не лише антимікробну дію досліджених засобів, а й її тривалість. У якості контролю були використані результати досліджень мікрофлори рук учня, який не користувався будь-яким дезінфікуючим засобом. Отримані зразки ми залишили при кімнатній температурі 22-25 градусів для подальшої інкубації мікроорганізмів. Через 48 годин за допомогою електронного мікроскопу ми при збільшенні у 80 разів порахували кількість колоній мікроорганізмів, що виросли в усіх зразках, та порівняли їх між собою. Підсумовуючи результати експерименту, можна сказати наступне. Антисептичний спрей «Ультрасепт», знезаражуючи 93,1% мікрофлори, має короткочасну дію, ефективність якої складає лише 8,4%. Вологі серветки «Антибактеріал» знезаражують трохи менше мікроорганізмів – 89%. А ось тривалість їх дії найбільша серед інших досліджень засобів 19,3%. Ефективність антибактеріального мила Activex Duo Original склала лише 68,8% проти заявлених виробником 99% з тривалістю дії 8,8%. Відносно непоганий результат виявився у крем-мила «Вухастий нянь» 83,8% вбитих мікробів з 16,3% тривалості дії. Отже, які рекомендації ми можемо надати тим, чиї професії пов'язані з контактними людьми? Дбайте про себе. Систематично проводьте гігієну, обробку рук та дотримуйтесь при цьому інструкцію, розроблених медико-санітарними службами. Перед купівлею або застосуванням антибактеріальних засобів уважно ознайомтесь із складом виробнику. Особисто я обробляти руки буду вологим серветкам антибактеріал, які за результатом експерименту показали добру ефективність. Але якщо продезінфікувати поверхність потрібно буде якісно, швидко, хоча й ненадовго, застосовувати спрей «Ультрасепт». Дякую за увагу! Будьте здорові, бережіть себе!